Двоє жителів Вовчанської громади загинули за сьогодні через російські обстріли. Окупанти б'ють по місту з авіації, артилерії, мінометів та РСЗВ. До того ж над містом постійно літають російські дрони. Наша знімальна група зуміла доїхати максимально близько до Вовчанська. І зараз Ірина Антонюк на прямому зв'язку зі студією. Іро, вітаю тебе. І розкажи, будь ласка, куди вам вдалося дістатися, яка, власне, ситуація зараз з евакуацією людей? Скільки ще залишається у місті мирних?
Олю, вітаю. Нам вдалося доїхати буквально кілометрів за 10 до такого пункту, куди вивозять всіх евакуйованих із самого Вовчанська. Я хочу зазначити, що там і кількох хвилин не проходить у тиші, тому що дуже сильно чутно обстріл самого Вовчанську. Чутно і артилерія, яка просто одна за одною постійно обстрілює місто, і як падають на нього авіабомби. І от станом на сьогодні ми знаємо, що вже понад 2000 людей з Вовчанська вивезли. Наразі там ще залишається, принаймні така цифра була на ранок, приблизно 500 людей. Але це дуже приблизна цифра, як повідомляють у місцевій адміністрації військовій, що дуже багато людей намагалося виїхати самі. Але от ті, кого вивозили вже сьогодні, їм навіть доводилося йти пішки і буквально посеред вулиці, біля дороги зупиняти поліцейських, і щоб вони їх вивозили. Ось у якому стані виїжджали сьогодні люди.
Ой, страшно просто. Звісно. Діти переживають. Хто де? Ну, син на Україні, дочка там, мені жалко нас, що тут таке положення.
Пішком йшли ми, я не знаю, скільки то кілометрів, там ми там аж за центром живемо.
Правоохоронці, місцева влада зазначають, що вже сьогодні набагато важче вивозити людей з Вовчанська, ніж було ще 3-4 дні тому. І значно менше, наприклад, люди із собою можуть взяти. От буквально те, що в руки поміщається, з тим і виїздять. Тому що обстріли стають лише сильніші, у самому місті вже не залишилося жодної вцілілої вулиці. І от люди, з якими ми говорили, вони розповідають, що от буквально ще кілька днів тому на їхній вулиці були хати, а зараз майже всі зруйновані. Ось що про обстріли розказали у військовій адміністрації.
З усіх видів зброї. Із мінометів, із артилерії, РСЗО, каби. Над містом літають і FPV-дрони, які атакують автотранспорти. Тому щільний обстріл міста.
Попри всі загрози, і правоохоронці, і рятувальники, і волонтери будуть вивозити людей з Вовчанська до тих пір, доки зможуть.
І хочу зазначити, що за ці кілька днів уже з усього небезпечного прикордоння змогли евакуювати понад 7,5 тисяч людей. Їх привозять у Харків і не просто полишають тут у місті, а привозять до гуманітарного штабу, в якому їм допомагають оформити всі необхідні документи, дають речі на перший час, тому що, знову ж таки, дуже багато людей приїздять взагалі ні з чим. І допомагають поїхати, переїхати до своїх родичів і близьких, які, якщо такі є, а якщо ні, то вони залишаються безкоштовно жити у харківських гуртожитках. Ось така інформація наразі. Олю.
Іро, дякуємо і за інформацію, і за роботу. Наші безстрашні Ірина Антонюк разом з оператором Олексієм Жучковим максимально близько підійшли до зони бойових дій, щоб розповісти про ситуацію з евакуацією у Вовчанську.